Він був одним з найдовіреніших у баті, бо хіба ж дозволять чужій людині керувати одним з найбільших запасів чорноземів у світі? Микола Присяжнюк за часів баті також став і одним з найбагатших в країні. Лише збитки аграрного фонду за часи його урядування склали декілька мільярдів гривень. Нагадаю, саме аграрний фонд дав младолігарху Курченку 2 мільярди гривень, які той успішно вкрав за допомогою своїх банків. Не знаю, скільки отримав за оборудки Присяжнюк, але грошей в нього було так багато, що після втечі Януковича він навіть встиг погратися в політику. Його партія «Заступ» з тріском провалила вибори у Раду, але, кажуть, Присяжнюк нажився навіть на цьому проєкті, який фінансувала славнозвісна сім'я. Зараз у Присяжнюка теж все добре. Він хоч і в розшуку, але не боїться займатися в Україні рейдерством. Подробиці дивіться далі.
Він козиряв на Кадилаку, полюбляв кататися на Мазераті, Майбаху, Мерседесі. На ти з колишніми першими особами держави. Іначе бантик на подарунку прикрашала його життя, його ж робота. Він очолював найбагатше міністерство України аграрної промисловості. Він – екс-міністр Микола Присяжнюк.
Фирмы, так или иначе связаны с юристами, с родственниками Присяжнюка, участвовали в крайне сомнительных махинациях.
Ховаючись від напівсліпого українського правосуддя, навіть сьогодні спритний аграрник прокручує схеми, які обійдуться нам з вами у мільярди і цілу надсучасну галузь економіки.
Чим славиться Володарськ-Волинськ?
Да бог его знает, тут один рудник и был, нафиг, да и все.
Велике родовище тут у нас є корисних копалин.
Камінь був у нас хороший.
Завод, який міг би розвивати космічну галузь, допомогти у виробництві електроніки та й збагатити звичайним коштовним і напівкоштовним камінням Україну, звичайно ж, впав в око олігархам.
Сама основна цінність кварцу не як ювелірного каменю, а як п'єзосировини для електроніки в якості резонаторів та стабілізаторів частот.
І все це добувається.
Все це добувалося, правильніше буде сказати, у нас.
Людмила працює в музеї коштовного каміння вже 17 років. З гордістю розповідає про багатство свого Володарськ-Волинського району, яке під ногами жителів. Тут і топази, і берили, і кварц, і п'єзокварц, і багато інших цінних мінералів.
І ось такі вазочки, вони зроблені з нашого димчатого кварцу. І ось ці такі красиві вироби, які зроблені по ескізам Фаберже місцевими майстрами.
Перед тим, як вкрасти в Україні кварцеву перлину, міністри Януковича за старою традицією унікальне підприємство вирішили збанкрутувати, аби не платити державі зайвої копійки.
Не могло таке підприємство, маючи такий колосальний ресурс і потенціал Бути не платноспроможнім.
Володимир Сінько – колишній голова Володарськ-Волинського району на Житомирщині, почесний його житель. Він мовчав роками і лише сьогодні зізнається, його рідне селище втратило найцінніше – завод, який міг би перетворити рідний район ледь не в Дубаї.
Коли воно працювало на повну потужність, це 80% всіх податків, які сплачувалися районом, належали кварцсамоцвітам.
І з такими цінностями колись державному заводу, звичайно, не могли дати працювати далі. Іначе з добрими намірами з'являється таке собі приватне підприємство ЗАТ «Волинські самоцвіти». На базі заводу банкруту кварцсамоцвіти саме «Волинські самоцвіти» розгортають свою роботу. Але серед засновників цієї приватної компанії з'являється така собі страхова компанія «Класичне страхування». Тоді засновниками цієї страхової компанії значився не тільки Едуард Ставицький, а й екс-міністр Присяжнюк. І тільки наполеглива праця цієї компанії управлінців змогла збанкрутувати такий прибутковий завод. Після чого унікальне підприємство банкрут за якихось 3 мільйони гривень продадуть з аукціону. Покупцями заводу самоцвітів виявилися люди, що пов'язані з київським ювелірним заводом. Покупцем стала маловідома компанія «Столичне будівництво». Виявляється, що саме за цією адресою за одним парканом знаходиться ломбард «Золота скриня», тут же юридична адреса Київського ювелірного заводу. Серед списку засновників компанії ломбарду значиться і Місніков Сергій Володимирович, людина з таким ім'ям і прізвищем, перший замголови правління ювелірного заводу.
Було куплено пакет акцій, який дає достатній контроль для того, щоб...
Достатньо, це 91%. І при тому вклали.
Ну, на сьогодні у нас є дані про 22 мільйони гривень.
І найцікавіше, щойно завод стане приватним, він уже готовий принести перші прибутки. І це при тому, що директор навіть не змінювався.
Передбачається, що за результатами цього року вже повинна бути отримана прибуток не менше, ніж 300 тисяч гривень.
Допомігши збанкрутувати завод, невідомо, чи залишив свою частку в ньому сам пан Присяжнюк. Звичайно, сьогодні екс-міністра не знайти в Україні, але для правоохоронців, які його розшукують, ми допоможемо наблизитися до його затримання. Перед початком революції сім'я Присяжнюків почала скуповувати нерухомість. Накупили стільки квартири земель, що до кожної за тиждень не заїдеш.
Вот там где-то.
Ось, наприклад, квартира в самісінькому центрі столиці, до колись революційного Майдану 5 хвилин пішки.
Присяжнюк Микола Володимирович.
Ну, значить, правильно, значить, це на восьму квартиру, на третій поверх.
Присяжнюк Николай Владимирович должен.
Это владелец квартиры, мы арендуем у него помещение, поэтому да, его здесь нету, не будет в ближайшие полгода точно.
А, то есть его тут не
Ще одна квартира у власності Присяжнюків також в центрі, в новенькій елітній новобудові, щоправда, порожня.
Здравствуйте. Нам нужно 25-ю квартиру Присяжнюка. А, спасибо большое.
Одразу при вході око тішить мозаїка лондонського Бігбену, а в кутку можна перепочити на рожевих мімішних кріслах.
Очевидно, що давно нікого не було і пилюка.
До речі, з квартири можна побачити стадіон Олімпійський. Ще у власності квартира в елітному будинку біля Лаври. Мають нерухомість Присяжнюки і недалеко від столичного цирку. Також ми знайшли одну квартиру на більш ніж 100 квадратів біля Бессарабки. І ще є цілий колишній санаторій, записаний на Присяжнюків. Схоже, колись державний пансіонат в Криму тепер належить тільки їм. Але найцікавіше заховане в місті Бучі Київської області. Тут, згідно кадастрової карти, на більш ніж 2 гектарах поселилася сім'я Присяжнюків. В ще не густо заселеному районі рідко кого зустрінеш. Здається, що тут тільки починають будувати власне віп-поселення. Невеличкі вулиці всіяні камерами, а в самому кінці потрібний нам будинок. Можливо, міністр вдома?
Присяжнюк. А, вот этот там. Значит, мы по адресу. Спасибо.
До непроханих гостей одразу вибігла лайлива такса. А за нею жіночка.
Та я не знаю, я ж тут працюю, я роблю, завтра мене нема.
Да. А.
А загалом дуже мила оку територія. По ній одна за одною посаджена.
Ёлка.
Є статуї, ми помітили також і тенісні корти, і ще власний недобудований маєток, дуже схожий на замок. Загалом спокійне життя тут триває. А до заднього двору не підступитися.
А ось такий двометровий кам'яний і неприступний мур.
Цей величезний паркан на задньому дворі наче підказує: головне, щоб тил був добре прикритий. Схоже, саме так для втікачів в Україні. Доки міністри і чиновники розшукуються, їхня нерухомість не під арештом, а продається чи здається. Що вже говорити про їхній прибутковий бізнес.